Усім великий привіт! В сьогоднішньому відео я обіцяла, що розкажу про роботу, яку я знайшла для себе в Голландії. Тож виконую свою обіцянку. Але спершу, мабуть, почну з того, що я приїхала в Голландію зовсім недавно, 1,5 місяці, і приїхала сюди я не в якості біженця чи по робочій візі, приїхала сюди в гості до дітей. Прогостювала деякий час, так, і тепер з'явилася можливість спробувати попрацювати на одній із фірм. Я вже показувала, що тут, в цій місцевості, саме в цій місцевості дуже багато тепличного бізнесу. Тут займаються вирощуванням овочів. І зараз в одній з компаній йде набір робочих, тому що зараз якось не сезон овочів. Вони є, але нема такого великого сезону. І набирають робочих людей. Приїжджає дуже багато українців, тобто без особливих якихось документів я змогла влаштуватися на роботу. Це фірма Royal Pride, яка вирощує огірки і помідори. І при влаштуванні на цю фірму спочатку нам надали житло, я вам зараз все покажу, яке це житло, які це умови. І потім деякий час ми вже проживали в цьому житлу, і ця фірма нам робила документи. Документи робили приписку і БСН, такий стікер, який надає дозвіл тут на проживання і на роботу. Прямо біля роботи знаходиться такий готельний комплекс, який складається з 5 отаких домиків двохетажних, і на кожному етажі по 10 кімнат. От. Прямо біля роботи. Тут взагалі нам підвезло, тому що тільки заходимо в готельний домик і наші перві двері. Є отакий ключ. Він так Відчиняє двері. Так, ну і хочу показати вам нашу кімнату. Кімната для двох чоловік. Отакі кроваті, полуторки, досить такі зручні, гарні. Велика батарея, що дуже гарно, тому що в кімнаті досить тепло і можна регулювати температуру. Тобто жарко, відключити її, холодно, додати температуру. Отаке здоровенне вікно в пол. Також тут є жалюзі, можна закривати і відкривати. З вікна видно всі наші домики. Коти тут бігають, вон, вертушка крутиться. І отут уже зразу робота наша. Так, в кімнаті також є телевізор. Приставку привозили ми з дому, щоб дивитися, скажімо так, наші привичні канали, YouTube наш, то приставка наша з пультом. А так, телевізор тут був. Тумбочка. Біля кроваті в кімнаті отакі два стула. З постілі тут нічого немає. Тобто кровать, матрас, стула, все отак, як є. Покривало, це вже ми покривало накинули на диван, бо тут такий він трошечки був страшненький. Тобто подушки, одіяла, постільна білизна, рушники, ну тобто все, що потрібно, все треба купувати або привозити з собою, тому що тут в такому виді все воно. Також в кімнаті мається такий шкаф для одежі. Також невеличка так, ванна кімната. Вона зовсім невелика, компактна, але тут є усе. Тут є душ, рукомийник, дзеркало, унітаз. Тобто дуже все компактне, але все для цього є. Гаряча вода, перебоїв з гарячою водою поки що немає. Все нормально. І така невеличка кухонька. Це в нас вхідні двері, а тут монтована кухня. Вона невеличка, але компактна. Мийка, робоча поверхня, індукційна плита, навіть витяжка є. Це ми вже прицепили свій набір, тому що на кухні нема нічого, ні посуди, ніде нічого. Тут монтований холодильник маленький. Тут ми вже продуктами його трошки забили.
Холодильник досить маленький, але в кімнаті є ще морозильна камера. З цієї сторони у нас мусорний бачок, протипожарний. І тут є така досить нормальна морозильна камера, мікрохвильовка, ну і столовий стіл. Стіл досить великий. У нас тут уже корзина фруктів різних-різних. Ну, ось так, умови дуже комфортні, все зручно, все для проживання є все, що необхідно. Звичайно, треба обживатися, щось купуємо, якийсь посуд, купуємо якесь постільне, тому що тут не було ні одіяла, ні подушки, ні постільної білизни. Тобто все це треба обживати і щось прикупляти. Ну, а так для проживання всі умови. Я б сказала, умови просто готельні. Умови готельні, але ціна за ці умови також готельна. Тож за добу проживання в такому готельному номерочку ми оплачуємо 20 євро за одну людину. Тобто номер на двоїх, і він коштує 40 євро. І на місяць, да, ви вже підрахували, що за місяць це 600 євро. Але тут, працюючи, заробляючи кошти, тут маєш змогу і заплатити за житло, і прохарчуватися, і щось собі ще відкласти. Ну, а попереду, звісно, святкові різдвяні вечори, тож хочеться трошечки прикрасити свою кімнату, обжити, щоб зробити собі, ну, якийсь настрій. Тож будемо обживатися. І тільки я виходжу з своєї кімнати, виходжу з готельного корпусу і зразу двері на роботу.
Тобто буквально 10 метрів і вже на проходній на теплиці. Теплиці діляться на корпус А і корпус Б. І починали ми працювати в корпусі А, тут ще були огірки, це 2 тижні тому. Ми їх вирізали, все виносили, вичищали, <laughs> вимітали мітлами, потім мили. Ну, в общем, робота була така різна робота по прибиранню всієї великої теплиці. Потім була мийка, дезінфекція і так далі. Декілька днів тому там висадили вже томатики. А так дуже зручно, що нікуди не треба їхати. Звичайно, в цих готельних комплексах не всі робочі проживають. Є також, знімають житло десь неподалік, тобто виділяються такі маршрутки, машини, що підвозять людей на роботу. Ну, а більша частина живе в таких готельних домиках, де все зручно.
І отакі длинні, длинні, здоровенні теплиці.
Ну і, звичайно, всім цікаво, яка тут оплата. Оплата почасово 13,68 за робочу годину. Тобто не залежить від роботи, яку робиш, роботи є різні, але оплата 13,68 євро за робочу годину. Зараз годин, звичайно, мало, тому що я вже говорила, що зараз не сезон овочів такий масовий. В основному тут в цій компанії зараз 5 теплиць, і в основному на кожній теплиці йде ліквідація чогось, чи помідора, чи огірка, і насаджуються нові насадження, тому зараз саме робочих годин малувато, ну все ж таки цих коштів вистачає на те, щоб і заплатити за готель, за кімнату нашу, і харчуватися, і ще щось собі трішки залишається.
А зараз ми з вами знаходимося в самій теплиці. Тут, правда, камера не передає справжнього освітлення, і помідори тут ж помаранчеві якісь, а не червоні. Насправді вони червоні. І тут не таке яскраве червоне світло, але така краса, вони отакі невеличкі черіки гарні, такі всі накитички, прям як з картинки намальовані. Дуже гарно. В теплицях грає музика така, ну тут Хіт FM, радіо, таке музика, не знаю для кого, чи для помідорів, чи для робочих, а може для тих і для тих, але така гарна атмосфера і дуже все таке приємно на око.
Помідорки дуже смачні, запашні, прямо як з огороду. А ще тут живуть джмелики в отаких доміках. Але щось вони сплять і не хочуть сьогодні вилітати. Ну, нехай сплять. Вони опилюють тут квіточки помідорів. А ось і машина, на яких ми працюємо. Машина переміщається отак по рядах, може підніматися, опускатися, тому що, як ви бачите, все тут на рівні піднято. Тобто опановую нову техніку. Тож я поки що вчуся правильно пасинкувати і підв'язувати томати. Ну а далі я буду працювати, а вам на все добре. Бажаю всім миру, добра і здоров'я і до нових зустрічей. Всім пока-пока!